Обговорення територіальної реформи, прийняття ряду міських програм або ж змін до них, розгляд місцевих ініціатив і звернень до керманичів країни. Такими питаннями ознаменувалася друга частина 50-го сесійного засідання. Щоправда, турбували вони далеко не всіх обранців. По обіді сесійна зала стала напівпорожньою. Разом із представниками більшості ЗМІ розійшлися й депутати, які свою появу у залі, схоже, в першу чергу використовують для піару. Тільки вимикаються камери, одразу порожніють крісла. Обранці ж, що залишилися, довго дискутували навколо надважливого питання, яке реалізовуватимуть у рамках територіальної реформи – об'єднання місцевих громад. До Хмельницького планують доєднати ближні села – Шумівці, Шаровечку, Ружичанку та Лісові Гринівці. Однак рішення потребує згоди усіх сторін та, у першу чергу, обговорення із хмельничанами. Також обранці затвердили програму мобілізації зусиль міськради у сфері громадянства реєстрації фізичних осіб. Її головна мета – забезпечити містян якісним наданням адміністративних послуг.
Я рахую, що для того, щоб в місті залишити, ну, будемо казати, стабільність серед населення і враховуючи те, що уряд в цьому році прийняв таку розширену програму надання субсидій, і зараз маса потрібно довідок і так далі, щоб у нас і так проблем мешканців міста вистачає, будемо казати, то ми хочемо не ламати цю систему, щоб вона так і далі залишила.
До програми економічного та соціального розвитку обласного центру внесли зміни, які допоможуть залучати інвесторів. Зокрема, Північна екологічно-фінансова організація «НЕФКО» може надати місту п'ятирічний кредит для впровадження енергозберігаючих заходів у бюджетних установах.
Суть цього кредиту полягає в наступному, що приїжджає група експертів, проводить енергоаудит, проводить комплексне обстеження і пише програму, які енергозберігаючі заходи слід провести. І прораховує, скільки коштів ми збережемо, впровадивши ці енергозберігаючі технології. І оцю економію коштів, яку ми не будемо платити за теплоносії, електроносії, ми будемо спрямовувати на погашення тіла кредиту.
До числа студентів-пільговиків, яким надають матеріальну допомогу для навчання у вишах, депутати додали дітей загиблих воїнів АТО та підтримали ряд звернень до подільських нардепів, уряду і президента з проханнями передати занедбані військові землі мікрорайону Дубове у комунальну власність міста, переглянути високі тарифи на енергоносії та не відміняти пільговий проїзд у транспорті. Цим у 50-й сесії поставили крапку.